Що, я й не побачила, як ви з курника вискочили. Отак вам захотілося на волю, да? Отак вам захотілося на природу. Скучили вже. Ой, ви мої хороші. Ах, все з'їдять там, все з'їдять, а вам нічого не лишиться. Ах, ви ж такі курочки. Отак, отак вона, отак пір'ячка вона чистить. Ах, ви ж мої маленькі. Отак. Наче котики. Ну що, йдемте вже в курник. Хватить уже вам тут балдежничать. Так, курочки чистять своє пір'ячко. Так їм подобається гребтися в землі. Тому, якщо ви хочете завести курочок, а ще щоб у вас був красивий участок на дачі, щоб не було таких от ям переритих. Бачите, ми просто виділили їм тут такий маленький загончик біля зимового курника, куди випускаємо трішки погребтися. То майте у виду, що буде у вас весь участок перегребений в таких ось ямках. Тому виділяйте для курочок окреме місце, тому що за ними буде потрібен глаз да глаз. Ну, а якщо тверда земля, то, можливо, десь перемішати з піском. Тому що це вони не тільки люблять, а це їм ще й корисно. Я влітку так додаю в землю ще й золи, щоб вони чистилися від усяких насікомих, особливо від курячих бліх. Це була рубрика "Кури на дачі" каналу "Відпочиваю, працюю, творю".